Вітаю! Сьогодні розглянемо тему лінійні нерівності з однією змінною та рівносильні нерівності, що це таке і як їх розв'язувати. Перше завдання – це більше завдання на теорію. Вказати, чи правильне твердження при множенні нерівності на мінус одиницю знак нерівності не змінюється. Ні, це невірно. У нас є таке правило, що коли ми множимо так, або ділимо на мінус одиницю, то знак нерівності змінюється на протилежний. Тобто, якщо був більше, стане менше, якщо було менше, стане більше. Наприклад, якщо в нас була нерівність 10 менше 15, ну тут все вірно, так, звичайно, 10 дійсно менше, ніж 15. Але дивіться, якщо ми помножимо і ліву, і праву частину на мінус одиничку, то в нас вийде мінус 10 і тут мінус 15. Але подивіться, яка історія. Якщо в нас залишиться знак менше, то в нас вийде, що мінус 10 менше, ніж мінус 15. Але для від'ємних чисел все навпаки, тому що в нас мінус 15 лівіше, мінус 10 правіше, воно ближче до нуля, тому мінус 10 в нас буде більшим за мінус 15. Тому є таке правило, якщо ми множимо або ділимо на мінус одиничку, то знак нерівності змінюється на протилежний. Був менше, стане більше, був більше, стане менше. Те ж саме з дорівнює. Якщо менше або дорівнює, стане більше або дорівнює, ну і навпаки, так? Тому це запам'ятати, воно дуже часто використовується. Так, йдемо далі. Після ділення двох частин нерівності на мінус 2 отримаємо. Тут та сама властивість, так? При діленні на від'ємне число, мінус 2 в нас від'ємне, ми змінимо знак нерівності на протилежний. Ну, давайте ми запишемо для початку так. Мінус 2х більше або дорівнює 14. Давайте розділимо для початку на 2, так, в нас вийде мінус х більше або дорівнює 7. А тепер ми ділимо на мінус одиничку, і в нас був мінус х стане плюс х, було 7 стане мінус 7, і знак нерівності змінюється на протилежний. Ми можемо записати ось цю строчку і ось цю строчку. Це писати не обов'язково, це я просто показую, як це можна ще зробити, і деякі учні плутаються, коли потрібно порахувати, а потім ще щось змінити. Так?
Тому детально пояснюю, якщо ви можете цю строчку не писати. Так, в нас х менше або дорівнює мінус 7, тобто записуємо мінус 7. В нас тут дорівнює, тому ми замальовуємо так, цю точку і менше рухаємося ліворуч. Тому наш інтервал буде х належить від мінус нескінченності, так, у нас зліва направо і до 7. Так як 7 зафарбована, то в нас буде 7 у квадратній дужці. Так, і це варіант А. Ось таке завдання. Так, будьте уважні при діленні та множенні на від'ємне число. Не забувайте змінювати знак нерівності. Так, йдемо далі. Знайти розв'язки нерівності мінус 3х більше або дорівнює 18. Те ж саме запишемо спочатку нашу нерівність, так, вона лінійна, тут перша степінь. Далі я пропоную все ж таки так, поділити на 3. Ми ділимо на 3, отримуємо мінус х більше або дорівнює 6, так, порахували. А тепер, щоб не було тут мінуса, розділимо на мінус одиничку. У нас виходить тут х, тут 6, але знак нерівності ми змінюємо на протилежний. Був більше або дорівнює, стане менше або дорівнює. Так, відповідно, в нас менше 6 від мінус нескінченності до 6. Тут менше або дорівнює, так, тому зафарбовуємо цю точку, так. І, відповідно, в нас буде інтервал х належить від мінус нескінченності до 6, 6 буде у квадратній дужці, тому що в нас менше або дорівнює, так? Не строга нерівність і зафарбована координата. Тому тут варіант Б. Так, ну, сподіваюся, все зрозуміло. І йдемо далі. Так, розв'яжіть нерівність. Ну, тут все досить просто. 8 переносимо так у протилежний бік. Х менше або дорівнює мінус 8. І в нас виходить менше, так, рухаємося вліво. Тому в нас так, штриховка йде вліво. І в нас виходить від мінус нескінченності до 8, так як тут менше або дорівнює, крапку замальовуємо і малюємо квадратну дужку. Так, мінус нескінченність завжди у круглій дужці, завжди, незалежно від знака нерівності. Так, тому тут варіант Г. Так.
Наступне, розв'язком якої з нерівностей є числовий проміжок від мінус нескінченності до мінус 4. Так, ну давайте розв'язувати. Так, ми поки що не знаємо, що із них нам підійде, тому розв'язуємо всі. Мінус 2х мінус 8 менше або дорівнює 0. Ну, тут достатньо просто. 8 перенесемо зліва направо, так, у нас вийде 2х менше або дорівнює 8. Щоб знайти х, нам потрібно розділити на додатнє число, ділимо на 2, отримуємо просто 4. В нас тут менше або дорівнює 4, а у нашому завданні мінус 4, тому А нам не підходить зовсім. Так, беремо b, мінус 3х, мінус 12 більше або дорівнює 0. Так, в нас тут мінус 12, ми її перенесемо за знак нерівності, так. Відповідно, було мінус 12, при переносі у нас стане плюс 12. І тепер давайте розділимо на трічку, так, у нас вийде мінус х більше або дорівнює 4. Так, тепер перед х стоїть знак мінус, ділимо на мінус одиничку, і в нас виходить х, тут змінюємо знак нерівності, так як ділимо на від'ємне значення, і в нас було 4 стане мінус 4. Можна відразу, так, от тут розділити на мінус 3, у нас вийде просто відразу х і мінус 4, але не забувайте змінювати знак. Ось. Так, менше, тому ми рухаємося, так, вліво, і в нас буде інтервал до мінус 4, так як в нас дорівнює, то 4 в нас буде зафарбована і у квадратній дужці. Тому інтервал, який тут нам підходить для даної нерівності, буде від мінус нескінченності до мінус 4 включно. А це і є той інтервал, який нас просять. Тобто саме B задовольняє умову цього завдання. Ну, а наступні теж можете перевірити і подивитися, які там будуть значення. Так. Далі, яка точка належить проміжку? Так, ну, в даному випадку в нас варіант А – це двійка, так, вона десь посередині, вона дійсно належить цьому проміжку. Якщо візьмемо Б мінус 2, мінус 2 буде десь ось тут, так, вона буде лівіше, і, відповідно, вона не належить цьому проміжку. І мінус 4 теж належить десь лівіше, так, вона не належить проміжку нашому, і, відповідно, це теж не буде правильною відповіддю для даного прикладу. Так, добре. Сподіваюся, зрозуміло. Їдемо далі.
Запишіть у вигляді проміжку. В нас тут від нескінченності, да, до мінус 4. Мінус 4 в нас зафарбовано, тому в нас вийде мінус 4 у квадратній дужці. Зліва в нас мінус нескінченність, так, і вона завжди у круглій дужці, тому тут у нас буде варіант Б від мінус нескінченності до мінус 4. Так, тут дев'яток, десяток навіть немає, тому А і В відразу відпадають. Так, йдемо далі. Яка з нерівностей не є лінійною? Так, дивіться, якщо ми не знаємо, вони тут достатньо об'ємні, так, великі, але дивіться, в нас в А 5х і 2х, так, ми можемо перенести 2х вліво, 4 вправо, і відповідно отримуємо 5х відняти 2х більше або дорівнює мінус 3 і мінус 4. Коли ми складемо подібні, у нас якраз вийде 3х більше або дорівнює мінус 7. Відповідно, це в будь-якому випадку в нас лінійна. Ну і до того ж, у нас тут завжди ікси, да, у першій степені, тут немає нічого більше. Так, у варіанті Б у нас тут з'являється квадрат, так, х у квадраті. Це вже явно не лінійне. Ми пам'ятаємо, у нас є лінійні рівняння, є квадратні рівняння. Так? Так само є нерівності лінійні, тобто буде змінна першого степеня, і є квадратні, де змінна другого степеня. Відповідно, тут у нас є квадрат, і це не є лінійною функцією. Тут воно виділено, читайте уважно. Для В, хоч тут і є дріб, так, коли є дріб, дуже часто воно не є лінійною, але саме тут, якщо ми запишемо не 5х розділено на 6, а запишемо як 5 шостих х. І ця 5 шостих – це є коефіцієнт перед х. А 12 в нас вже справа, 9 ми перенесемо, в нас вийде 12 додати 9, і в нас вийде 5 шостих х менше, ніж 21. Відповідно, тут у нас х у першій степені, і 5 шостих – це якийсь коефіцієнт, так, нам потрібно просто 21 розділити на 5 шостих, і ми знайдемо х. Тому це теж лінійна Нерівність, і в Г вона дуже велика, з дужками, з нерівностями, але якщо ми розкриємо дужки, так, 7 на 5х це у нас 35х, 7 на мінус 3 мінус 21, 1, 7 перепишемо, знак нерівності перепишемо, 4 на 2х буде 8х, 4 на 3 буде 12 і 4, і мінус одиничка у нас просто переписується. Далі все, як і раніше, все, що з іксами вліво, так, все, що числа вправо. Для лінійних нерівностей це теж працює. Тому виходить 35х відняти 8х, 8х у нас справа, тому переносимо і змінюємо знак з плюса на мінус. Було 12 мінус 1, так і перепишемо, а мінус 21 при переносі з ознак нерівності змінюємо знак з мінуса на плюс. Відповідно, вийде 27х більше або дорівнює 25, тому тут теж лінійна нерівність. Дивіться, коли у вас нерівність, і питають, вона не є лінійною, да, в даному випадку це B, або можуть спитати, які нерівності є лінійними, і там будуть декілька варіантів відповідей, так? І багато учнів спочатку роблять таку помилку, вони коли бачать дужки, то відповідно це щось складне і не записують його в лінійне. Але потрібно намагатися розкрити дужки і подивитися, яка там степінь. Відповідно, якщо в нас би, да, неподалік з сімкою або з четвіркою був би х, то в нас вийшло би там 7х помножити на 5х, був би квадрат. Тут в нас квадратів немає. Якщо ми розкриваємо дужки, тут квадратів немає, відповідно, це теж лінійна нерівність. Тому тут не є лінійною тільки варіант Б, тут он 1, тому рухаємося далі. Так, розв'язком нерівності є проміжок. Нам потрібно знайти, який проміжок буде розв'язком для даної нерівності. Так, я відразу його перепишу. Далі, знову ж таки, всі ікси вліво, числа вправо. Мінус 8х більше або дорівнює 6 залишаємо, 5 ми переносимо. Був плюс, стане мінус. Так, мінус 8х так і залишаємо, 6 відняти 5 буде одиничка. Далі. Я поділю на 8, так, спочатку, і, ну, можна відразу на мінус 8, тут вже як вам зручніше. Якщо ділимо на 8, у нас виходить мінус х більше або дорівнює 1 восьма, Так. Далі, щоб не було цього мінуса, ділимо на мінус одиничку. Відповідно, змінюємо знак, було більше або дорівнює, стане менше або дорівнює. Ну і знаки, тут був мінус, стане плюс, тут був плюс, стане мінус. Так, менше рухаємося вліво, мінус 1 восьма і ще знак дорівнює, тобто у нас крапка зафарбована і рухаємося вліво. І, відповідно, 1 восьма буде з квадратною дужкою. Так, тут у нас мінус нескінченність, зліва у нас мінус нескінченність, справа плюс нескінченність. І до мінус 1 восьмої. Так як тут зафарбовано, в нас є нестрога нерівність, тому в нас дужка квадратна. Так, це варіант Г. Далі, розв'яжіть нерівність. В нас тут знов-таки потрібно перенести все, що змінні в ліву частину, все, що числа вправо. Тому 9m залишаємо на місці, 15 переносимо, був плюс, стане мінус. Одиничку залишаємо на місці, так, вона справа, а двійку треба перенести з лівої частини вправо. Був мінус 2, стане плюс 2. Так, тепер залишилося тільки порахувати, так, 9 мінус 15, згадуємо додавання чисел за різними знаками, у нас буде мінус 6m більше, ну, 1 <laughs> додати 2, це просто 3. Далі ділимо на 6, просто на 6, і в нас вийде мінус m більше. Тут, якщо ми розділимо на 6, у нас вийде 3 шостих, скоротимо цей дріб на 3, і в нас вийде 1 друга. Сподіваюсь, це зрозуміло. Якщо в нас 1 друга, щоб перетворити в десятковий дріб, а і в тестах, і на ЗНО дуже багато завдань саме з десятковими дробами, так, десятковими числами, і ви повинні вміти їх перетворювати. Щоб зробити десяткове число, нам потрібно, щоб у знаменнику було або 10, або 100, або 1000, ну і так далі. Відповідно, нам 2 нужно домножити на 5, щоб було 10 у знаменнику. Тоді, якщо ми множимо знаменник, то нам потрібно на цей ж вираз, так, помножити і чисельник, щоб дріб не змінився. Відповідно, ми множимо і чисельник, і у нас виходить 5, так, тут у нас буде 5 десятих або 0,5. Тепер у нас тут стоїть знак мінус, розділимо на мінус одиничку. Буде М. Тут же знак нерівності змінюється, тому що ми множимо, так, або ділимо на від'ємне значення. У нас було більше, стане менше, ну і знаки зміняться. Тут мінус, тут плюс, тут плюс, тут мінус. 1 друга 0,5 – це одне і те саме значення, просто записано в вигляді десяткового дробу. І, відповідно, варіант у нас, де так як у нас тут менше, так ми рухаємося зліва направо від мінус нескінченності до мінус 0,5, так як у нас тут строга нерівність, у нас дужка, відповідно, кругла. Ось і все. Ось так воно розв'язується. Добре, йдемо далі. Так, ось така простенька нерівність. 18 відняти 3m більше або дорівнює 0. Давайте відразу 3m – це в нас змінна, так, залишаємо її зліва. 18 переносимо за знак нерівності, так, у нас було плюс 18, стане мінус 18. Далі ділимо на трійку. У нас виходить мінус m більше або дорівнює мінус 6. І потім ділимо на мінус одиничку, щоб не було мінуса. І, відповідно, змінюємо знак більше на менше. Виходить m менше або дорівнює 6. Так, звісно, ви можете тут відразу розділити на мінус 3. Так теж можна, але не забувайте змінювати знак нерівності на протилежний. Так, менше, відповідно, рухаємося зліво направо, в нас менше або дорівнює, тобто 6 в нас зафарбована включно і, відповідно, дужка буде квадратна. Від мінус нескінченності до 6 включно, це в нас варіант А. Так, добре, підемо далі. Ось така нерівність. 12 відняти 3m менше або дорівнює 9. Знов ж таки, так, все, що змінюю зліва, все, що числа вправо. Мінус 3m залишаємо так, як воно є, дев'ятку залишаємо так, як воно є, 12 переносимо з лівої частини вправо, відповідно, був плюс, стане мінус. Ось цю частинку нам потрібно порахувати. Буде мінус 3. І тепер дивіться, нам потрібно Розділити на 3, у нас вийде мінус m менше або дорівнює мінус одиничку. Тепер ділимо на мінус одиницю і, відповідно, змінюємо знак. Тут був менше, стане більше. У нас буде більше одиниці. Тобто від одиниці рухаємося вправо. Більше або дорівнює, у нас одиничка зафарбована, і, відповідно, від одинички квадратна дужка до плюс нескінченності. Це в нас варіант Б. Так, добре. Сподіваюсь, зрозуміло. Їдемо далі. Так, розв'яжіть нерівність. Знову ж таки, так, у нас виходить мінус 2m менше, ніж мінус 6. Так, відповідно, ділимо на 2. Мінус m менше, ніж мінус 3. Так, тепер, відповідно, у нас тут мінус, ділимо на мінус одиницю і маємо m, тут змінюємо знак на протилежний, так, було менше, стане більше, знаки, відповідно, теж змінимо, m більше, ніж 3. Так, і тут буде від 3, так, до плюс нескінченності. В нас тут строга нерівність, крапку ми нашу точку не замальовуємо. І від 3 у круглій дужці до плюс нескінченності. Відповідно, це варіант Г. Так, йдемо далі. Вкажіть розв'язок нерівності 2а додати 3 і менше від а відняти 4. Так, знову ж таки, нічого не змінюється. Все, що зі змінними. Так, неважливо, які вони будуть, це x, y, a, b і тому подібні, ми переносимо вліво для лінійних нерівностей і числа вправо. Відповідно, 2 залишається, а переносимо, так, був плюс, стане мінус. Мінус 4 залишається справа, просто переписуємо, мінус 3 перенесемо за знак нерівності, змінимо знак мінус 3. Залишається тільки порахувати. 2а відняти 1а буде просто а, так, і мінус 4 і мінус 3 буде в нас мінус 7, а менше, ніж мінус 7. Тому у нас мінус 7, у нас тут строга нерівність, відповідно, крапку ми не замальовуємо.
І менше ми рухаємося вліво. Відповідно, зліва в нас мінус нескінченність до мінус 7 не включно, тому дужка в нас кругла. І це в нас варіант Б. Так, бачите, тут навіть якщо хтось плутається, так, якщо тут знак менше, а якщо було б менше або дорівнює, було б мінус 7 у квадратній дужці. Якщо хтось забув, де кругла, де квадратна, відповідно, А і Б досить схожі. І дуже часто, навіть коли знають матеріал, можуть переплутати просто тому, що дуже-дуже швидко рахують і відповідають невірно. Так, тому будьте уважні, будьте зібрані і продовжуємо далі. Так, ось таке завдання, досить простеньке. Воно останнє на сьогодні. Тому давайте розв'яжемо і підете пити чайок. Вкажіть розв'язок нерівності. 3 відняти 2b більше від 5 відняти b. Так, ну знов таки перепишемо. І в нас виходить мінус 2b вже зліва, просто перепишемо. B перенесемо справа в ліву частину, було мінус, стане плюс. 5 залишається на місці. 3 ми перенесемо, так, за знак нерівності, відповідно, був плюс, стане мінус. Так, мінус 2 плюс 1, це в нас мінус 1. Так, більше. 5 відняти 3, легко обчислити, це 2. І тут, щоб зробити b, нам потрібно розділити на мінус одиничку. При діленні на від'ємне значення ми, відповідно, змінюємо знак нерівності на протилежний. Був більше, стане менше. Так, b менше, ніж мінус 2. Тому мінус 2 на строга нерівність не зафарбовуємо кружечок. Менше рухаємося зліво направо. Так, і, відповідно, зліва в нас мінус нескінченність від мінус нескінченності до мінус 2, так як у нас нерівність строга, точка в нас не зафарбована, і дужка, відповідно, теж кругла, тому тут варіант Г. Ось такі завдання. Сподіваюся, вам все зрозуміло, і ви добре виконаєте домашнє завдання. Все, успіхів вам і удачі! Так.